Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Любі малята, це маятник. Маятник – це просто. Маятник – це будь-який предмет, камінчик, цвях або гайка, прив'язаний на мотузці підвісі, а з іншого боку мотузка закріплена нерухомо. Маятник може здійснювати коливальні рухи із сторони в сторону або обертальні по колу. Так що впливає на рух маятника? Проведемо експерименти. Візьмемо два вантажі однієї ваги на мотузках різної довжини. Подивимось, як вони будуть коливатися. Маятник з короткою мотузкою коливається швидше. Другий експеримент. Візьмемо два вантажі різної ваги на мотузках одинакової довжини. Спостерігаємо, як вони будуть коливатися. Маятник з більшою вагою рухається швидше. Наступний експеримент – штовхання маятника з різною силою. Спочатку штовхаємо маятник з маленькою силою. Потім сильніше. Видно, що швидкість руху маятника залежить від сили поштовху. Чим сильніше поштовх, тим швидше гойдається маятник. Спробуємо відтягнути маятник на різні відстані. Що відбуватиметься? Відтягнемо на маленьку відстань, на більшу відстань. Маятник рухається швидше, якщо відстань відтягування більша. Маятники можна побачити навколо себе. Це годинник, гойдалки, Дитяче ліжечко, дзвін.
Наші експерименти довели, що швидкість руху маятника залежить від довжини мотузки підвісу, ваги вантажу, від сили поштовху та відстані відтягування. Спробуйте повторити експерименти самостійно. Бажаю успіхів!